Мої вітання. І традиційно починаємо тільки з гарних новин. <clears throat> Завдяки небайдужим українцям, завдяки вашим донатам. За останню добу придбали Мавік і детектор дронів. Загальна вартість вісімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Низький уклін і велика шана кожному, хто донатить. А тепер до роботи. Російські цивільні громадяни з Курської області попередньо будуть евакуйовані до Сум. Яке тут питання можна задати? Нахер вони нам всралися? Значить так. Чи дійсно буде евакуація з Курської народної до Сум? Ви знаєте, дійсно буде така пропозиція. І, до речі, дуже багато там людей, які перевзулися в повітрі. Але ж нам і нашому, нашій владі треба розуміти, що вони як зараз перевзулися, так, не дай Боже, ще раз перевзуються дуже швидко, бо там же не принципів, там же абсолютно нічого немає, розумієте? Ну, окей, і що, і як це для нас, для нашої країни? Ну, дивіться, історія є така, що в цьому є якась доля вигоди. Ну, тобто, я не дуже розумію, п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Я не дуже розумію, як можна, яку вигоду можна отримати з біженців з Курської народної, але вона тут точно є. Чи ми її досягнемо? Ну, типу, чи будуть вони нам корисні? Абсолютно ні. От від слова зовсім. Ну, це не дивно. Далі. Російські війська базуються за десять кілометрів від околиць Покровська Донецької області. Ворог майже підійшов впритул. Доля Покровська. Покровськ.
Ой. Ми вже з вами дивилися той напрямок і говорили, що поки що нічого хорошого там не буде видно. Так воно і є. Хороших новин в мене з цього приводу нема, на тому напрямку немає. Навіть є, я більше вам скажу, навіть є хірові новини, просто я їх не можу озвучити, розумієте? Так, і що робити людям з того напрямку? Їхати. І чекати, поки домовляться. Поїхали далі. Їхні інтереси мають переважати. В Італії суд не дозволив повернути в Україну п'ятдесят сім дітей-сиріт, яких привезли з окупованого Бердянська. Вимагала наша влада, але та сторона стверджує, що діти лікуються, і інтереси дітей мають переважати, і вони мають залишитися в тій країні. Ой. Так, наші діти. Коли і як ми повернемо наших дітей до України? Слухайте, буде прям якась окрема фінансована програма, абсолютно е, законна, причому не нами придумана, а придумана нашими партнерами, мабуть, тому і законна. І вона стосується повернення дітей, або реабілітації дітей, або спеціального статусу таким дітям. Ну, тобто це прям така глобальна програма, і вона почне діяти, або ми про неї почуємо навесні наступного року. Нехай так і буде. Далі. Понад п'ятсот тисяч військовослужбовців НАТО перебувають у стані підвищеної <laughs> бойової готовності. Це як? Вони, ну, вони типу просто встали? А що таке? Чого так? Що вони встрепенулись? Що таке?
<laughs> Ой. Ну, давайте так. НАТО час від часу буде грати своїми нарощеними мускулами, абсолютно, які ніколи ні разу в житті не були в бою і не будуть, але грати вона ними буде, демонструвати вона їх буде для того, щоб, ну, типа всім здавалося, що, ну, є така ще організація. Ну, тобто, і щось вона може, і щось вона впливає на якісь домовленості. А зараз вона буде виступати, оця мускулінна сторона під назвою НАТО, вона буде виступати таким арбітром між сторонами. Так, далі. Білорусь застосує ядерну зброю, якщо противник, це вони про росіян кажуть, да? Перетне кордон союзної держави. Жодних червоних ліній не буде. Відповідь буде миттєвою. Ой, ти маєш пусічка. Якщо що, союзна держава – це Сосія та Білорусь. І приблизно рік тому Рашка розмістила у Білорусі ядерну зброю. І тут одразу наступна заява <clears throat> Бульбазавра. Давайте сядемо за стіл перемовин. Ну, такий кот Леопольд, давайте жити дружно. Та закінчимо цю бійку. Вона ні українцям, ні сосіянам, ні білорусам не потрібна. Що ви кажете? Серйозно? Хм, цікаво, дуже цікаво. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут біполярка, бо одна рука на кнопці, а друга, ну, готова до перемир'я. Дії Білорашки тепер. Їх хід. Далі все іде, як іде. Значить, дивіться, дії Білорашки, вони надалі продовжують забезпечувати силовиками, вони надалі будуть вести якісь переслідування, якісь нає, так, такі, знаєте, найомні історії, що хтось має за кимось там слідкувати, або там похищати, або щось таке. Ну, тобто вони це роблять для рашки. Вони будуть надалі давати свої території, вони будуть надалі абсолютно перекручувати якісь міжнародні домовленості Договора і таке інше. Оце все вони далі будуть робити. Але я вам хочу сказати, що тому Бульбазавру вже скоро каюк, і е, людина фізично, це дуже дивно, але людина фізично захлинеться. Тобто, ну, може, треба легкі піти перевірити, не знаю, може, якась корона, може, може біля річки не треба знаходитись. Може, і треба. Так, далі поїхали. Німеччина до грудня збирається передати Україні великий пакет озброєння. І тут у нас дофіга всього. До грудня. Збирається передати, збирається. Ой. Так, чи передасть нам до кінця року цього Німеччина новий пакет, пакет озброєння? Угу. Ню-ню. А, варіанти два. Або передає, але не дозволяє користуватися, або передає, але не до кінця цього року, а е, перші чотири місяці наступного року. Дякуємо. Так, Штати відкрито до відправки Україні крилатих ракет великої дальності з бойовою частиною чотириста п'ятдесят кілограмів. Так, чи отримаємо ми таку цяцю? Отримаємо подаруночок, будемо радіти. Дай Боже. Дякую.